Віолетта Кравченко. Вірш "Гіркий травень". Його останній травень, його останній бій. Неподалік Донецька залишив він свій стрій. Ворожа підла куля спіймала вояка, відпустила зброю вже нежива рука. Він воював завзято, він старшим був стрільцем. Для побратимів – другом, для молоді – взірцем. Він мав дружину й доньок чарівних, двійку мав. За них пішов до війська, за них до бою встав, щоб в них було майбутнє, щоб зупинить війну, щоб ворога розбити і знищить сатану, щоб не одне століття нагадувало їм: ходити Україна не буде ні під ким. Сьогодні плаче місто і старий південний Буг. Тримають свіжі квіти десятки сотні рук. Гіркі сольоні сльози не можна зупинить. Остання мить прощання. Його остання мить! І попливли, як річка, вінки в руках, хрести. Слова біля могили. Ох, побратим, прости! Заплаче сива мати, обійме діточок. І високо у небі дощем заплаче Бог.